Ми наближаємось до новорічних свят. Що буде з безпекою, як посилюватимуть питання безпеки перед святами? Про це будемо говорити з Анатолієм Серединським, заступником начальника Департаменту превентивної діяльності Національної поліції.
Один, два.
Пане Анатолію, ми вже вас бачимо і навіть чуємо.
Чуємо.
Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора, студія. Доброго вечора, українські народи.
Пане Анатолію, якщо узагальнити по країні, як будуть посилювати контроль за безпекою на новорічні свята і, можливо, це буде відрізнятись в різних регіонах? От поясніть нам, що буде відбуватись з точки зору посилення, посилення безпеки.
Контролю за безпекою.
Так.
Дякую. Заходи безпеки будуть одинакові по всій території України, тому що вони стосуються масового перебування громадян в громадських місцях, що є потенцій... що є потенційним ризиком в безпековому плані. Відповідно, поліція буде в цьому напрямку працювати. Близько тридцяти тисяч правоохоронців буде забезпечувати правопорядок в новорічну ніч. Також хочу звернутися до громадян України про дотримання певних обмежень, які працюють в режимі правового режиму воєнного стану. В першу чергу це відмовитись від будь-якої піротехніки у зв'язку з тим, що нам вистачає вибухів зараз в нашій державі. Є пряма норма заборони, передбачена законом, і поліція буде реагувати на такі порушення. Також звертаюся до громадян з, з можливістю дотримуватись максимально комендантської години. Наскільки мені відомо, військові адміністрації не планують змінювати часові проміжки. У більшості регіонів вони з нуля годин до п'яти, до п'яти годин ранку. Відповідно, це також потрібно враховувати. Поліція буде приділяти цьому відповідну увагу. І для убезпечення себе, своїх рідних, життя, здоров'я, дотримуватись сигналів ракетна небезпека, повітряна тривога, тому що це надзвичайно важливо для того, щоб е, всі були цілі і здорові.
Пане Анатолію, поясніть нам, будь ласка, щодо процесу встановлення нових блокпостів. Зокрема, він відбувається в Києві, в Київській області. Що це і для чого?
Військова адміністрація спланувала проведення ряду додаткових режимних заходів. Відповідно, туди залучені в тому числі і Національна поліція. Відповідно, коментар краще, щоб це зробила військова відповідна адміністрація.
Угу.
Ну, тоді в мене запитання, давайте вже повернемося до того, про що ви говорили. А які зараз е, будуть санкції щодо тих, хто буде порушувати ті правила, про які ми говоримо, зокрема про петарди, піротехніку і все таке?
Що стосується піротехніки, в нас є адміністративна відповідальність, передбачена Кодексом про адміністративні правопорушення, і також кримінальна відповідальність в форматі хуліганських дій. Від сама рівень відповідальності буде встановлюватись в залежності від кваліфікації і відповідної суспільної шкоди, яка буде, яка буде спричинятися.
Угу. І коротко щодо комендантської, якщо хтось захоче погуляти в новорічну ніч.
Відповідний законопроект поки є у Верховній Раді, він прийнятий у першому читанні. В той же час Національна поліція буде доставляти таких людей до райвідділів для того, щоб встановити, що сталося у житті вказаного громадянина, який свідомо пішов на порушення комендантської години.
Угу.
Також цими людьми дуже цікавляться наші центри комплектування.
Почули вас, пане Анатолію, дякую. Анатолій Серединський, заступник начальника Департаменту превентивної діяльності Нацполіції. Не порушимо комендантську, бо така собі перспектива провести новорічну ніч у райвідділку.
Ну, я всім